Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую домашнє морозиво за п'ять хвилин, і це буде дуже смачно. Починаю готувати. В ємність виливаю холодні вершки жирністю тридцять три відсотки і висипаю ванільний цукор. Збиваю вершки міксером на високих оборотах до загустіння. Це займе десь чотири-п'ять хвилин. Далі додаю до маси магазинну сметану жирністю двадцять відсотків. А можна замінити її на домашню, але щоб вона була густа і не кисла. Також додаю згущене молоко і все помалу перемішую до однорідності. На блюдо я виклала вафельний корж і ставлю кулінарне кільце, а можна взяти й роз'ємну форму потрібного діаметру. На вафельний корж викладаю молочну масу, розрівнюю її. Зверху на масу кладу вафельний корж. Все відправляю в морозильну камеру на три-чотири години, а краще на ніч. Це домашнє морозиво без зайвих добавок і консервантів. Готується за лічені хвилини. Воно виходить дуже поживним і смачним. Обов'язково приготуйте домашнє морозиво за цим рецептом і насолоджуйтеся їм в літню спеку. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю і мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!